Вітаємо! Сьогодні ми ознайомимось з демо-версією мобільного додатку «ПРОскануй» – універсального інструменту для оптимізації роботи складу та магазину. Почнемо з встановлення. Завантажте додаток з офіційного сайту або магазину додатків. Встановіть його та ознайомтесь з інструкціями для налаштування демо-режиму. Після відкриття додатку на вашому пристрої для того, щоб скористатись демонстраційними даними «ПРОскануй», перейдіть у демо-режим. Дочекайтесь повного завантаження даних з сервера. Це може зайняти декілька хвилин. Після завантаження демонстраційних даних надайте додатку доступ до використання камери та відображення поверх інших вікон для коректної роботи мобільного додатку «ПРОскануй». Розглянемо основні функції додатку. Приймання товарів. Функція приймання товару дозволяє швидко обробляти надходження від постачальників, логістичних центрів або інших складів. Створюйте документи поступлення товарів різними способами. Або обробляйте завдання прийому товарів, надіслані з бази даних. Додавайте необхідну кількість товару, яка фактично прийшла на склад, та надсилайте документи до бази даних. Перевірка штрих-коду. Перевірка штрих-коду надає актуальну інформацію про товар, включаючи залишки, ціну та місце зберігання. А також вам відкриваються усі активні документи, де значиться зісканований товар. Також надається можливість створювати довільний список та управляти документами з просканованим товаром. Інвентаризація. Виконуйте завдання інвентаризації з бази даних або ж створюйте власні довільні списки для проведення перерахунку товару. Інвентаризація стає простішою завдяки можливості сканування та паралельного перерахунку товарів на декількох пристроях одночасно. Відразу вносьте необхідну кількість товару у документ та надсилайте його у базу даних. Відвантаження товару. Функція відвантаження товару забезпечує швидке формування накладних та контроль відправлень. ПРОскануй інтегрується з будь-якою обліковою системою, працює онлайн та офлайн, забезпечуючи швидкість, точність та зручність у роботі. Завантажте демоверсію «ПРОскануй» та переконайтесь в його ефективності для вашого бізнесу.